42 найяскравіші моменти з золотого віку MTV, 1990-1999. 90-ті, коли MTV був королем, а хаос – частиною шоу. 90-ті десятиліття, яке я згадую з ностальгією та легким шоком. Шоком від того, наскільки дикими і непередбачуваними були ті часи, особливо якщо говорити про музичні шоу, а точніше, про MTV Video Music Awards, VMA. Зараз, коли кожна трансляція ретельно відрепетирована, а кожен жест артиста прорахований до дрібниць, спогади про ті часи здаються чимось з іншої реальності. Я пам'ятаю, як зачаровано дивився VMA в дитинстві. Це була подія, яку чекали всі і підлітки, і дорослі. MTV був королем, а VMA його головним тріумфом. Це був не просто показ кліпів, це було справжнє свято музики, моди і, звичайно ж, хаосу. Епоха змін від глем-року до гранжу та репу. Початок 90-х ознаменувався зміною музичних тенденцій. Епоха глем-року та хеві-металу поступилася місцем гранжу та репу. І це відбилося на всьому, на музиці, на моді, на загальному настрої. Артисти перестали соромитися бути собою, вони стали більш відкритими і чесними. І це було чудово. Я пам'ятаю, як мене вразила поява Курта Кобейна на VMA. Він прийшов у старій футбольці і поношених джинсах, зовсім не схожий на глянцевих зірок, які звикли бачити на червоній доріжці. Але саме в цій недбалості і полягала його харизма, його бунтарський дух, який так приваблював молодь. VMA як дзеркало епохи, від гламуру до хаосу. VMA у 90-х роках були не просто музичним шоу, вони були дзеркалом епохи. Вони відображали всі зміни, які відбувалися в суспільстві, в культурі, в музиці. І це зробило їх такими цікавими та захоплюючими. Мадонна, безумовно, була королевою VMA. Її виступи завжди були провокаційними та незабутніми. Але навіть вона не могла передбачити того, що чекало її в 90-ті. Я пам'ятаю, як мене шокувало виступ Майкла Джексона і Слеша. Їх дует був неймовірним, але поцілунок Слеша з Лізою Марі Преслі – це був справжній шок для публіки. У той час люди ще не звикли до подібних проявів почуттів на публіці. В епоху до соціальних медіа, коли хаос був частиною шоу. Але найцікавіше у VMA 90-х – це хаос. Відсутність соціальних медіа дозволила артистам та гостям бути більш спонтанними та непередбачуваними. Вони не боялися робити помилки, вони не боялися бути собою. Згадайте, як Кортні Лав перервала інтерв'ю Мадонни, жбурнувши в неї предмети зі своєї косметички. Це було божевільно. Зараз таке неможливо уявити.
Будь-яка подібна витівка була б миттєво розтиражована в соціальних мережах і обрушилася б на артиста шквалом критики. У той час це було лише частиною шоу. Це було доказом того, що артисти – живі люди, які можуть помилятися, які можуть бути непередбачуваними. І це зробило VMA 90 такими особливими. Чому MTV не зможе повторити це у 2022 році? MTV намагається передати магію 90-х, але це не вдається. Чому? Тому що епоха змінилася. Зараз все занадто стерильно, занадто прораховано. Артисти бояться ризикувати, вони бояться бути собою. Вони бояться втратити шанувальників. Соціальні мережі створили нову реальність, в якій кожен жест, кожне слово контролюється і оцінюється. Артисти змушені бути зразком для наслідування, вони змушені відповідати очікуванням публіки. Що можна отримати з досвіду 90-х? Незважаючи на те, що епоха 90-х пішла в минуле, ми можемо дізнатися з неї цінні уроки. Будьте собою, не бійтеся бути непередбачуваними, не бійтеся ризикувати. Не бійтеся помилятися, помилки – це частина життя, це можливість вчитися і рости. Будьте спонтанними, не бійтеся імпровізувати, не бійтеся відхилятися від сценарію. Цінуйте хаос, хаос – це джерело творчості, це можливість створювати щось нове і незвичайне. Мій особистий досвід, ностальгія та роздуми. Я часто згадую ті часи з ностальгією і легким шоком. Шоком від того, наскільки дикими і непередбачуваними були ті часи. Але я також розумію, що це був особливий період в історії музики та культури. Я вважаю, що MTV та інші музичні канали варто переглянути свій підхід до створення шоу. Їм потрібно повернути ту спонтанність і хаос, які були притаманні VMA 90-х. Звичайно, це не означає, що потрібно заохочувати безвідповідальну поведінку або провокації. Але це означає, що потрібно дозволити артистам бути собою, потрібно дозволити їм ризикувати, потрібно дозволити їм помилятися. Зрештою, музика повинна бути живою, вона повинна бути справжньою. І це неможливо, якщо вона занадто стерильна і прорахована. Висновок – епоха, яку неможливо повторити, але можна почерпнути натхнення. 90-ті роки і MTV VMA – це епоха, яку неможливо повторити в точності. Світ змінився, технології змінилися, люди змінилися. Але ми можемо почерпнути з цього досвіду натхнення.
Ми можемо навчитися бути більш спонтанними, більш ризикованими, більш справжніми. І це, можливо, найцінніше, що ми можемо винести з епохи дикого MTV і хаотичних VMA 90 Х, це нагадування про те, що музика – це не тільки мистецтво, це ще й життя. І життя завжди сповнене сюрпризів. Я сподіваюся, що майбутнє покоління артистів і музикантів зможе знайти спосіб повернути ту іскру, ту енергію, ту свободу, яка була притаманна 90-х років. І я впевнений, що музика стане ще краще і цікавіше.